А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс.
Біль у суглобах і хребті, остеохондроз, подагра, радикуліт, артрит, артроз. При всіх цих недугах вам допоможе засіб для зовнішнього застосування Дикрасин. Цей рослинний засіб захищає хрящові тканини від руйнування, судини від ламкості, покращує кровопостачання, усуває запалення, стимулює процеси відновлення. Запитуйте в аптеках і будьте здорові. Консультації за телефоном нуль вісімсот двісті п'ятнадцять триста сорок дев'ять. Дзвінки безкоштовні.
Біль перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Внаслідок обстрілу Слов'янська загорівся центральний ринок. Прильоти зафіксували по центру міста.
Наступні кілька тижнів на фронті будуть дуже важкими. У російських окупантів ще багато зброї, і вони змінили тактику.
Окупанти обстріляли Чернігівщину. Зафіксовано близько сорока прильотів.
Перегрупування російських військ на Херсонщині та в окупованих районах Запорізької області свідчить про намір противника закріпитися на цих територіях.
Ракетного удару по навчальному закладу завдали росіяни вночі. Сталося це в Салтівському районі Харкова.
В окупованому Донецьку спалахнув склад із боєприпасами російських окупантів.
За даними Генштабу, на лінії зіткнення ведуться запеклі бої.
Росія системно вивозить українське зерно в Туреччину через окупований Крим.
Ракетний удар по Миколаєву. Пошкоджені сім багатоповерхівок, є поранені.
Друзі, у цей непростий для України час усі ми хочемо володіти якісною і перевіреною інформацією. І я маю для вас такий телеграм-канал, отож підписуйтесь всі на телеграм-канал телеканалу Прямий.
Підписуйтесь на телеграм-канал телеканалу Прямий і будьте з нами.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір
Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс.